Але якщо жінка заходить і в неї кожа сіро-зеленуватого кольору, я завжди питаю, скільки вже років ви палите? Вона каже, звідки ви знаєте? Тому що в нашій шкірі не закладено механізму виведення нікотину. Уявляєте? З легенів закладено, тобто хронічний курильщик може через деякий час викашляти те, що в нього було в легенях.
Угу. А шкіри немає.
А шкіра немає. Це нікотин, який жінки палять, він на все життя накопичується і змінює і текстуру, і колір шкіри. І можна побачити це на шкірі.
Так, вибачте, але ж не тільки це жінок стосується, чоловіків так, також.
Ну, звичайно, шкіра в нас однакова. Ну, я маю на увазі у чоловіків і жінок.
Тобто не палити, це стосується чоловіків, якщо вони хочуть виглядати молодшими і, і берегти шкіру.
Е, е, звичайно, звичайно, тому що ну, про нікотин ми знаємо, що рак гортані, рак губи, рак легенів – це достовірно.